І всім привіт, ви на каналі Volodia TV. І сьогодні я буду розмальовувати зі моєї спільноти, з логотипу. Там така є машина, вона мені схожа до цього Dodge Viper групи 3. І зараз я його буду так ліврею йому робити. Так, для початку GT Auto. Без тюнінгу поки. Так, що тут може бути? Давайте попробуємо. Зараз я подивлюся, яка там саме. Ок. Так, дивимось на ліврейку. Перше, це я хочу розмалювати всякі ті спойлери. Бо це зовсім не та машина, але схожа трошки. Почекайте. Так, добре, продовжуємо. Так, що тут я бачу? Наполовину синя, наполовину фіолетова. Добре. Добре, продовжуємо. Ви нічого не чули і не бачили. Так, що тут? Почекайте. Що це? Добре, продовжуємо. Що це? Так. Для початку довжелезні наклейки. Ну, він такий просто червоний. Так не має бути. Для початку тут довжелезні наклейки. Що ми бачимо? Пополам треба якось. Та що це таке? Добре.
Добре, забули. Що тут синій, синій? Якийсь такий. А ні, тут блакитний більше. То навіть не такий, а пропустимо. Та ні, я маю прочитати. А як розумно. Добре, забули. О, прикольно. Вівід. Якийсь колір вівід. Добре. Прикольно. Тільки тепер робимо ось так. Тільки. Ні, ну тут все одно не ідеально, але треба якийсь такий фіолетовий. Та що там хто пише? Дякую. Добре. Ну, може, якийсь такий. Або, може. О! Це який в нас? Добре. Добре. Що там? Так, добре. О! Тут що? А, ні, цього. Без цього. Стоп, тут є цей windscreen? Нема. Ну, але як цей windscreen ваш забрати? Все, пим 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 пим. А, ні, ну він тут по-любому є. Добре, хай буде. Gran Turismo.
Як я це ненавиджу. Добре. Ну тут тяжко, але поки перед є. Тепер треба зробити схожі тут зверху. Такий же розмір треба просто. Що там? Кхем. Ну, нічого страшного. Та ну, я зайнятий. Як я це ненавиджу. Хм. Хм. Хм, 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 хм. Давайте це тепер. Тільки, по-перше, так. Треба, щоб співпадало. По-друге, так. Так. Ну, не ідеально рівно, але нормально. Забули про нього. Це ж і так. Там. Ой. Я цього не бачив. Добре. Трошки заходить, але без різниці. Поки що на це. Ну, це супер тяжко. Давайте спойлер розмалюємо. Треба якийсь такий колір, щоб підходив під все інше. О, точно.
Ну, ось так нормально. Далі. Це ні. Дзеркало. Добре, там я ще попрацюю. Спойлер. Правильно. О, спойлер майже однаковий. А інше це що? А. Ну, теж фіолетовеньке. Хоча гарніше так, але так вже й буде. Що тут? Ой. Добре, забули. Так, тепер залишилося над цим попрацювати. То тут багато над чим. Чекайте, що це? Добре, які там диски? Чекайте, в мене в галереї ж було. Так. Якісь фіолетові. Але ще темніші за цей. Це ж не той самий. Це ж і той самий. Прикольно. Чекайте. А, все. DualSense зарядився. Наклейки ще треба, може. А може і не треба. Добре, забули. Ви знали, що це теж стоп і ця штука теж світиться? От якась змія. То СРТ якийсь. Чи то кабан. То вепер має бути. Вайпер, вепер. Ну, машина поки нічого собі така. Це ще тільки вигляд, а ще зовні, а ще внутрішній тюнінг.
Щось тут треба. Ось. Ну, якось так. Все, тепер все. Тепер все симетрично. Ще зеркало залишилося. Верхушка. О, якийсь новий прапор до країни зараз буде. Вони чимось відрізняються. Чекайте. Ні? Ну, добре. Ну все. Поки, думаю, на цьому круто. А поки. Ні-ні-ні-ні, ну-ну-ну-ну. Ну, ла поліція. Ну да, трошки замало синього, але. Ой, блакитного цього, але. Отут ще одну лінію можна. Отута. То ні, ну то треба якусь, ну, от десь таку. Та ну, треба, щоб вона кудись заходила. Давайте таку. Да, буде не ідеально, але все одно хай буде. Хоча б щось.
А ні, оцього от не треба. Або ні, або його можна просто зробити якимось іншим. Давайте ще якийсь один додамо. Якийсь фіолетовий інший трошки. Може, це ж не той самий. Не той. Оце він, виходить. То ну, то тоді без цього давайте. Давайте без давайте. Можна без можна. <clears throat> Без номерних, правильно. Правильно, без номерних. Тут нема нічого. Якісь. Ну, це зрозуміло. А, тут навіть таке можна поміняти. Що, справді? Прикольно. Хай будуть мішленовські. Ім'я водія хай буде ось моє, щоб всім запам'яталось. Тепер дивіться. Ок, тут не знаю, що нічого не треба. Тюнінг такий тепер. Не можна, не можна, можна, не можна, не можна, не можна, не можна, нічого. Як завжди, ніколи не можна. Як завжди. Це тільки погіршить.
То ну купляти чи ні? Я цього не бачив, цього не було. Та все, все. То ну я не можу про це забути. Мені ж треба Спортсофт і Спортхард. Ви вже догадуєтеся навіщо. Зараз буде реклама. До речі, заходьте в мою спільноту. В описі, як завжди, буде посилання. Ну, як завжди. Відео про цю спільноту буде посилання на спільноту. Для початку дрифт. Ну, але тільки на місці. Ну, як? Неважливо. Добре. Так, пішли. Правильні шини тільки треба. У мене тут вже майже всі шини є. Ну тут обернати теж, як я розумію, можна. Подивіться, як швидко колеса крутяться. Все. Запрошуйте людей в мою спільноту і погнали. Зараз ми вирішимо такі тести. Але добре, це вже буде задовго і всім па-па.